В Україні впровадили електронні протоколи для порушників дорожнього руху. Як повідомляє прес-служба МВС, відтепер при порушенні дорожнього руху поліцейський роздруковує електронний протокол на спеціальному пристрої у двох примірниках, один із яких під розписку вручається водію, а інший примірник залишається в поліцейського та в подальшому надсилається на розгляд до суду разом з іншими матеріалами справи. Серед переваг для особи, відносно якої складається електронний протокол, є: інформація про особу та транспортний засіб до електронного протоколу може завантажуватися через застосунок «Дія». Протокол автоматично відправляється в поліцейські бази та до суду одразу після оформлення. Покращення якості складання адміністративних матеріалів, оскільки виключається фактор нерозбірливого почерку. Метою запровадження електронних протоколів є автоматизація робочих процесів, своєчасність надсилання матеріалів до суду, автоматична перевірка за наявними інформаційними базами особи та транспортного засобу на предмет перебування їх в розшуку, повторності порушення, дійсності посвідчення водія тощо, спрощення обміну даними між державними структурами, відсутність людського або корупційного факторів. Протоколи в паперовому вигляді є рівнозначними і мають однакову юридичну силу. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.